Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 31 жовтня та 1 листопада 2024 року. Сьогодні 31 жовтня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до 18 години 59 хвилин вечора, а потім перейде в знак Скорпіон. Це стресовий день Гекати, тому ніяких посівів та посадок не проводимо. Вдень не поливаємо та не підживлюємо рослини. Після 20-ї вечора в Скорпіоні добрий час для поливу рослин. Підживлювати не можна, це Геката. 31 жовтня сьогодні до 13 дня можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Після 13:00 не можна обрізати рослини. Також сьогодні до 11 ранку сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Після 11:00 несприятливий час для збирання врожаю та для заготівель і для закладки на зберігання овочів, фруктів та ягід. Важливо для здоров'я на 31 жовтня 2024 року. Будь ласка, тримайте в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. Вони якраз зараз знаходяться під ударом. Що ж стосується харчування, то 31 жовтня важливо використовувати саме вегетаріанське харчування. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Проростки зернових використовуємо для приготування салатів, проростки бобових культур, овочевих, будь-яких рослин, саме проростки дуже корисні в цей день. Готуйте, будь ласка, качану та цвітну капусту, інші доступні овочі, вітамінну зелень, груші їжте, яблука, виноград, хурму, банани, родзинки, курагу. Як бачите, у нас день вегетаріанський, тому не використовуємо для приготування рослинні олії. Не говорю вже й про тваринні жири, не можна їх використовувати. Салати, які будемо готувати, заправляємо вершками, сметаною та лимонним соком. Смачного вам! Завтра, 1 листопада, місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. І це дуже складна та стресова доба народження молодика о 14 годині 47 хвилин в Скорпіоні. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо.
1 листопада не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води і дуже швидко інфікуються рослини. Тим більше при народженні молодика ніяких захисних енергій для рослин немає. Але поливи тільки будуть ефективними, тому що це знак стихії води. Підживлення небезпечні в час народження молодика. 1 листопада несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на 1 листопада. Це час знаходження місяця в знаці Скорпіон, тому будуть вразливі такі органи, як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення та нервова система. Тому знову ж таки таке прохання: тримайте в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. І, будь ласка, будьте уважні до харчування. Для харчування дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Тому готуємо страви із морської або океанічної риби, з морепродуктів, картоплі, перцю солодкого, з баклажанів, томатів, редиски, дайкону, буряка, моркви, капусти. Дуже корисні часник та цибуля порей, але в першій половині дня. Готуйте, будь ласка, салати із листочків салату, петрушки, кріп, кропу, базиліка, щавеля, їжте яблука, цитрусові, чорнослив та пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння на цей прекрасний осінній день. І дай Бог вам щастя людського та здоров'я міцного, усіляких вам гараздів, тепла та спокою у ваших і затишку, спокою і затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!